Ось і настав час прочитаного за липень. Коротко і з оцінками. За липень я прочитала 7 книжок, із яких одну все ще не дочитала. І перша книга – це Ліз Томфорд «Підіграй мені». Її я оцінила на 1000 з 5. Це просто без слів любов на любов. Наступна книга – це Алі Гейзелвуд «Наречена». Її я оцінила на 4 з 5. На мій подив, мені сподобалося. Хоча я не те, що фанат Гейзелвуд, але вона легко йшла, тут було з чого посміятися, тому, в принципі, книгою я задоволена. Доля вписана в кров. 5 із 5, напруга між персонажами, кохання, цікавий сюжет зі скандинавською міфологією. Це було просто вау. Мені книга зайшла, я тепер чекаю на другу частину. Скажи, що присягаєшся. 5 із 5. Якщо коротко, це емоційна гойдалка, яка розтрощила мені серце і потім зібрала його знову. Умови контракту. Її я оцінила на 4 з 5. Непоганий роман зі шлюбом за домовленістю, який потім переростає в кохання. Двір холоду і зоряного сяйва. 3 з 5. Не буду про неї багато тут розповідати, відгук є на сторінці. І остання – це Неявка. Після Двору холоду і зоряного сяйва в мене не читун. Це наступна книга, яку я взяла після неї. Не можу сказати, що я прям в захваті, але я тільки на початку, я її все ще не дочитала, тому нічого не можу на даний момент сказати саме про цю книгу. Діліться в коментарях, скільки книжок за місяць прочитали ви, і до зустрічі!